Пропаганда російська – це найсильніша, на жаль, пропаганда в світі. Це просто реально дебіли, які такі: о, мені треба, щоб сюди Росія прийшла.
Угу.
Мені здається, забараняться рано чи пізно всі, хто навіть чекав, що росіяни виявляться хорошими. Для мене творчість – це дзеркало того, що відбувається. Якісь життєві ситуації, які я проживаю, накопичуються, які я хочу проговорити, висловитися стосовно них.
Угу.
Я беру і висловлююся.
Друзі, всім привіт! Ви дивитеся, слухаєте Радіо Хартія. Це подкаст «Кругова оборона». І це подкаст про людей, які стоять в цій нашій круговій обороні з усіх українців і рухають нас до перемоги. Мене звати Дмитро Третяк в цій от мандрівній нашій студії. І з нами сьогодні Вячеслав Дрофа.
Привіт.
OTOY.
Привіт, привіт, привіт. Радий бути тут.
Так, радий, що ти до нас завітав. Одразу хотів почати з того, що нас з тобою пов'язує.
Так.
Це те, що я тобі періодично кидав тречки на зацін.
Угу.
І ти завжди відгукувався, і це дуже приємно.
Багато-багато артистів, знаєш, які там мають чи навіть якусь дуже мізерну популярність або аудиторію, в якийсь момент починають себе дуже сильно відмежовувати від того, що їх оточує, і від того місця, звідки вони прийшли. Це зовсім неправильно насправді. Це так не працює, тому що потім світ почне працювати проти тебе.
Так. І це ж знову ж таки про єднання і про ту саму кругову оборону не тільки в плані фронту, а в плані також культурної діяльності і культури загалом. Я спостерігав ще, коли така була, ну, початок повномасштабки, коли був.
Так.
Я хотів потрапити до вас на тактичні навчання, на полігон.
Ага. Так.
О, ти виставляв тоді, пам'ятаєш, що, типу, у кого є там снаряга, приходьте.
Так. Так, ну воно досі відбувається, просто я вже не роблю пости, бо це вже така історія, знаєш, дуже буденна.
От я хотів, власне, перейти до теми важливості цього і чи ти тренуєшся зараз.
Угу. Слухай, останнім часом, напевно, з цього літа, саме цього літа, через велику кількість різних івентів публічних, зборів якихось ініціатив, фестивалів, набагато менше, ніж треба би було. Але є велика кількість інструкторів, є велика кількість людей, які туди вже на постійній основі почали ходити і вже самі мають якісь знання, якими можуть ділитися. Я ж зараз з бригадою «Буревій» працюю, і у нас величезна кількість інструкторів, на жаль, загинули, так, і величезна кількість бійців поранені. І це бійці, які мають велике бажання, взагалі відчувають необхідність в тому, щоб шерити свої якісь знання, бо вони не можуть повернутися, але потрібні люди, які так чи інакше будуть їх заміняти.
Угу.
Тому ми намагаємося максимально ефективно вибудувати весь цей процес. І взагалі там, знаєш, в кожного є своя зона відповідальності, я там відповідальний за зону безпілотних апаратів, різних дронів, всієї цієї історії постачання, торгую в тому числі, <laughs> щоб на це все назбирати. От, є люди, які більше відповідальні за рекрутинг, за якусь хорунжу службу і в тому числі за тренування. Зараз воно вже трішки перерозподілилося, тому що початок повномасштабки, ми там і самі їздили, і побували в якихось цікавих місцях, і хлопці, які їздили весь цей час, там авіакомпанія «Схід», вони зробили backyard camp в результаті з цього, бо тоді це все дуже хаотично так було, знаєш, всі збирали, що могли, всі збиралися як завгодно.
Угу.
От, кожен відбронькувався потім у якісь свої напрямки. Хлопці от з авіакомпанії «Схід», які backyard camp робили для цивільних, вони недавно якраз потрапили під артилерійський обстріл. Вони зараз в своїй важкій 300-ті, наскільки я знаю, вже пройшли ряд реабілітаційних операцій.
Угу.
Тепер довгий-довгий шлях реабілітації.
Це в секторі вони потрапили?
Да.
Чи... Да, дуже хотів потрапити до вас на ці навчання, і дуже прикро, що в Харкові я такого не зустрічав. Ну, бо це, я так розумію, небезпечніше і...
Ну, знаєш, Харків – це зона, до якої все долітає дуже швидко, а найгірше, що тут долітає С-300, С-400, а не тільки крилатки і балістика, як по Києву, наприклад.
Мгм. Так.
І робити таке, взагалі я досі не розумію, знаєш, там інформація про якісь шикування, нагородження, публічні збори, полігональні якісь вистрої в зоні досягання отакого озброєння.
Угу. Угу.
Мені це дуже дивно по сьогодні, чесно кажучи. І ми всі спостерігаємо це, і це часто закінчується дуже погано, бо, знаєш, так чи інакше ми мусимо розуміти, що пропаганда російська – це найсильніша, на жаль, пропаганда в світі, і їй підвладні в її впливу дуже величезна кількість людей, в тому числі величезна кількість українців.
Ну так.
І вони по-любому будуть намагатися зробити все, щоб повосприяти цій російській пропаганді, допомогти їй.
Угу.
Десь закрисить, щось сфотографувати, показати.
Типу корисні ідіоти якісь, які...
І це не обов'язково вербування, знаєш, це просто реально дебіли, які такі: о, мені треба, щоб сюди Росія прийшла, зараз вот туди йобнуть і прийдуть.
Угу. Так, це як оці відео, де я буквально сьогодні десь в соцмережі бачив, там якийсь дядько сидить, ну його вже спіймали, і йому там що-то світить якийсь неймовірний строк ув'язнення, і він каже: блін, если б я знал, я бы ни за что, за 950 гривен.
<laughs> Долбойоб.
Типу, я думаю, чувак, от так тобі треба, ну, ти не міг знайти інший шлях заробити 950 гривень.
Ну, знаєш, вони не знаходять якихось патричів, які взагалі нічого в цьому житті не варті, самі себе не варті.
Ну та. На жаль. На жаль, таке відбувається. Чи займаєшся ти тактичною медициною? Чи проходив ти якісь тренажі, якісь курси?
Ну, звісно, ми коли ми перед тим, як їздити, проходили це все, вчилися, там планували один одного.
Угу. Затягували турнікети безкінечно.
Да, Боже, я пам'ятаю, коли мені треба було ставити, я забув, як це, коли ти в ніс запихаєш.
В ніс назофарингеальна трубка.
Угу. Чувак, я і собі, і комусь, ми по черзі, спочатку комусь, потім сам собі вчишся ставити.
Ти собі ставив чи комусь?
І, бляха, це, напевно, найгірше, що я з того пам'ятаю. <laughs> Це просто жах, це дуже жахливе відчуття, я би не хотів це повторювати. Ні, то так, звісно, слухай, мені здається, сьогодні це потрібно мати всім. Ми недавно говорили, і в мене є товариш мій Сережка. Він спочатку в розвідоті в Авдіївці служив, потім, коли я був головою Азована, ми його перевели до нас в Азован.
Угу.
От, і ми щось з ним вели розмову, пам'ятаю, сиділи в цьому в зігзагу на Рейтарській, йоу, рейтерська, хіпстери, блядь.
Угу.
І ми, коротше, говорили про те, що було би круто, якби кожен з цивільних хоча б турнікет десь мав себе в сумочці або в автомобілі лишав, знаєш, бо ситуації різні бувають. А потім дійшли висновку того, що більшість цивільних навіть не можуть зрозуміти, як цим турнікетом користуватися. Хоча принцип роботи дуже простий.
Так. Та. Для мене це дуже дивно, що досі це немає турнікету у кожної людини.
Слухай, ну, коротше, я думаю, так чи інакше ми прийдемо до схеми або як в Швейцарії. Я не в контексті того, що вони амеби, які абсолютно нічого не можуть і намагаються тримати мир, а в контексті того, як вони мілітарне суспільство вибудовують.
Угу. Угу.
От Ізраїль, якби він там десь хуй якось не мотив проти цивільних Палестини, але так чи інакше їхня мілітарна історія в суспільстві працює дуже позитивно. Та? І мені здається, що і приклад Ізраїлю, і приклад Швейцарії – це для нас потенційне майбутнє.
Ти думаєш, що ми прийдемо до цього шляхом такого, типу, природнього відбору?
А що у нас є вибір? Так чи інакше. Знаєш, мені здається, забараняться рано чи пізно всі, хто хуй пінав і чекав, що росіяни виявляться хорошими.
Так. Хотів сказати, було б добре, якби так.
<laughs> Слухай, ну.
Ну, типу, щоб не баранились, не гинули гідні люди в цьому процесі, але зрозуміло, що це, на жаль, неможливо. Я просто нещодавно сам повернувся до носіння турнікету постійно, якраз коли побачив у Харкові просто підлітка, який йшов з турнікетом. І я такий, надія є. Типу, поступово десь це з'являється, потім я побачив у людини аптечку, ну, але в Харкові це, типу, must have, бо...
Ну, трішки інша реальність, на жаль.
Та. І це така, знаєш, дуже Дуже дивна якась фантасмагорична реальність, коли нещодавно цей випадок, коли в Харків прилетів КАБ, там на проспекті Гагаріна, це типу майже центр, і потрапив у жилий будинок, і я якраз виїжджав на цю вулицю, там метрах, не знаю, в 700, можливо.
Угу.
І це дивно, що ось тут відбувся приліт, тут рятувальники, медики, тут поранені, там перегорнуті автівки, розбитий будинок. І через зупинку автобусну вже ніби нічого не відбувається, знаєш, і це просто таке, типу, як це може бути?
Угу. Да, я розумію, про що це. На жаль.
Ніяк не можу до цього звикнути. Скажи, як тобі вдається, на твою думку, чи добре тобі вдається поєднувати і роботу в IT, і волонтерство, і реп-кар'єру?
Ну, судячи по результатам, наче вдається. Я не можу оцінювати якось якісно збоку, бо я не спостерігаю себе збоку, знаєш. По власним відчуттям, наче вдається. Роботи багато. В якийсь момент її стає менше, в якийсь момент стає більше, бо рецесія в айтішці дуже сильна, особливо в фінтех-секторі. Банки з'являються не так часто, як нам потрібні нові проекти.
Угу.
Але робота є. І це в тому числі дає можливість, знаєш, там десь покривати якісь збори. Там, наприклад, якщо треба оплатити щось на ФОПку, я для себе такий прикол придумав, що от є там якийсь збір, я роблю великий збір, благо в мене є аудиторія, яка донатить дуже успішно, мільйонами, і ці мільйони збираються, а я потім, коротше, якщо це, наприклад, платіж за якийсь великий дрон, да, на ФОП, де треба ще 5% додати, то я собі придумаю таку штуку, що я, наприклад, доначу ці 5% оплачую.
Угу. Угу.
Таку якусь схему. І це дозволяє мені моя айтішна роботка. Реп – це, знаєш, завжди було дзеркало суспільства, так чи інакше, в різних звуках, в різних іпостасях, але це дзеркало суспільства. І мені здається, що моя творчість в тому числі. От, мені хотілося б, щоб так було. Можливо, я помиляюся, звісно, і знайдуться люди, які скажуть, та ти, <laughs> що ти пишеш? Придумав собі реп, реп.
Завжди знайдуться такі люди.
Звісно, але поза цим всім, знаєш, мені хочеться бути і залишатися оцим таким дзеркальцем. Подобається уявляти себе таким і робити це. А якщо ми говоримо про збори, ну, за мене можуть тут хіба цифри сказати. Я би, звісно, хотів набагато масштабніше це робити і збирати там десь як Лачкин, як Стерненко, але, ну, в силу своїх можливостей.
Ну, я так розумію, ти вибудовуєш все таким чином, щоб воно все працювало одне на одне.
Так, а воно так чи інакше починає працювати одне на одне. Якщо ти органічно в тому всьому існуєш, рано чи пізно воно все починає працювати одне на одне.
Угу. Добре, тоді давай до наступного питання. Хочеться більше от в це волонтерство заглибитись. Як ти став волонтером?
Mm.
В який момент це відбулося? Мені здається, що я навіть бачив це в сторісах твоїх, коли ти на початку там за кермом знімав, що так, їду туди, треба то.
Mm. Ага. Так. Слухай, ну, Та хто сьогодні не волонтер?
Це все.
Мені здається, це мене взагалі трошки навіть крінжує це слово волонтер, знаєш, це як український репер. І те, і те звучить галімо, чесно кажучи. <laughs> Тому що як волонтерством, так і українським репом може займатися хто завгодно.
Ну, це, знаєш, це таке, типу, питання. Я от задавав Свята Неманежина, ми тут писались, і я задавав їй питання, як ти думаєш, хто взагалі може називатися волонтером, а хто не називає, де ця межа?
Так, типу, які критерії?
Типу, бо я, типу, сидів в Харкові, і, наприклад, у нас є купа запитів, купа роботи, і я волонтерю, і моя совість, сумління чисте, воно мене не дає за те, що я нічого не роблю. Але потім там відбувається якийсь момент, коли протягом місяця немає такої активної волонтерської роботи, і я сиджу і думаю, так, а я ще волонтер, чи я вже, типу, ухилянт?
Угу. Слухай, <laughs> мені здається, що якщо ми говоримо про волонтерство як таке, кожен з нас, ну, я про це вже неодноразово на різних інтерв'ю казав, ти сьогодні або в силах оборони, або для сил оборони. На мою думку, третього не дано сьогодні в Україні.
Або для того.
Незалежно від твоєї статі, професії, статусу соціального. Воно або так, або так працює. Все. О, третього ніколи не буде, мені здається. І не було насправді, просто люди собі щось придумували, я там поза політикою, блядь. Тільки ти, як момент, як тільки ти там, наприклад, машину продаєш, ти вже в політиці і вже взаємодієш з державою і державним апаратом.
Угу.
А чи я волонтер і як я ним став, слухай, та я не можу сказати, що я волонтер. Бо для мене волонтер — це там, я не знаю, люди, які оформлені як волонтери, які мають свої громадські організації і так далі.
Угу.
У мене були в різний період різні намагання, так, і успішні, неуспішні. Був Агов фонд, який допомагав сім'ям маріупольців постраждалим.
Угу.
Ми знімали їм квартири, ми оплачували операції, похорони оплачували і так далі. З патронатною службою бригади Азові, Тройки. Потім ми займалися тим, що ми будували взагалі Азован.
Угу.
Я якийсь період був головою Азовану, ми працювали над стратегією розвитку цієї громадської організації, цієї платформи зараз вже. От, і там були досить такі масштабні потуги, я б сказав, і дуже ефективні. А до цього я взагалі там, знаєш, то ми десь їздили десь там, як стихійні ДФТГшники, як в мене досі написано в моєму тимчасовому, воно досі в мене там лежить, з номером калаша, який нам видали тоді.
Угу.
Десь ми їздили, там, збирали, знаєш, отак, треба це, треба це, веземо туди, там по дорозі щось кудись завести складніше якесь місце, ми їхали в те складніше місце, щось привозили.
Угу.
Слухай, цим займалися всі, кожен українець цим займався насправді. Питання в тому, що зараз чомусь все менше українців починають цим займатися. Точніше, все менше українців продовжують цим займатися.
Угу.
За різних причин. Десь вони незадоволені діяльністю влади і оправдовують свою бездіяльність бездіяльністю влади або негативною діяльністю влади. Десь це історія про те, що За***ло їх. Мені здається, що за***тися можна, але ненадовго. Знаєш, варто давати собі якусь перерву, варто давати собі якусь паузу, але не йти в це занадто далеко, бо ну, наша головна задача то все-таки зберегти націю.
Ну так. Ну і якщо ти втомився від волонтерства і там перестав цим займатися, ти про слово волонтерство?
Ні, ну просто, знаєш, це втомився від волонтерства звучить. <laughs> Цікаво, бля.
Ну, у мене особисто, наприклад, були етапи, коли я такий, знаєш, типу, постійно щось там роблю, віддаю там весь свій час, і коли задовбаний, я бачу там людей, які продовжують жити життя, а я знесилений, роздратований, і у мене, звичайно, випливають думки, типу, та що це, типу, ці люди живуть життя, а я, типу, не живу своє життя, знаєш.
Ага. Слухай, ну, питання тайм-менеджменту, питання твоєї справжньої мотивації, твоїх цілей. Якщо ти хочеш, там, не знаю, кайфувати, поїхати на озеро, мені здається, можна вирватися, організувати таку історію, незалежно від того, в якому статусі ти перебуваєш, так? А якщо ми говоримо про якусь історію більше, ти змучився, тобі потрібен якийсь ресурс і так далі, що ти багато-багато віддаєш, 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 нічого не отримуєш взамін. Є дуже-дуже класна панацея від цього. І це буквально панацея. Береш, пишеш своїм кентам, які їбашаться от прямо зараз. Вони з виїзду повертаються, пишуть тобі, як там все, розповідають тобі, як справи. І всі твої, блядь, вигорівші історії, всі твої проблеми, все, що тебе там харить, чого би ти хотів собі більше десь, воно все абсолютно стає безсенсовим. Ну, в контексті навіть не безсенсовим, а, знаєш, ти просто починаєш згадувати дуже швидко про пріоритети, і ти починаєш згадувати, а нахуя це все взагалі робиться.
Думаєш, це не... Ну, я себе вертав тим, що я собі казав, чувак, якщо ти просто це перестанеш робити, не прийде інший тип замість тебе робити цю справу. Просто стане на одну людину, яка щось робить менше.
А може і прийде. Просто, знаєш, якщо він прийде, то вас стане вже двоє, а так він буде один знову.
Ну так. До речі, останнім часом з'явилася оця історія з мікробанками, коли багато людей розбивають.
Так.
І мені здається, що це така кайфова, знаєш, воронка в волонтерство, от в те, щоб щось робити. Бо людина зібрала ті 5 тисяч на свою банку, і вона відчула, що о, типу, я доєднався до спільної боротьби.
Да. Слухай, ну це ж історія, яка почалася з тиловиків Азову.
Угу.
Даша придумала там з дівчатами цю історію, воно зараз масштабується, масштабується, і цей принцип почав працювати. Круто, дуже сильно показує нашу консолідованість.
Та, взагалі я вважаю, що кайфово ділитися досвідом. Типу, багато військових слухають твою музику.
І грошима. Так.
А який у них улюблений трек?
Пащека. Страх, це зашиті вуста нам всім пізда.
Нам всім пизда, як...
Угу.
Угу.
Він став таким неофіційним гімном навіть в залі акцій Free Azov і мілітарних акцій, в принципі. Дуже часто люди тегають і пишуть багато військових відгуки і роблять контент під це.
Угу.
Я, чесно кажучи, ніколи не пишу треки, думаючи про те, кому воно зайде, або який воно буде мати вихлоп. Не так я ці треки пишу. У мене щось є, я про це пишу, знаєш, видаю трек. Так трапилося, що цей трек відрезонував найбільше за останній час.
Ну і ще один військовий є, який слухає цей трек.
Клас.
Їздив по Харкову з відкритими вікнами, гучно слухав, щоб, типу, чули.
Так.
Ти слухав Nord Division?
Звісно.
Як тобі?
Класно. Дуже-дуже, знаєш, показовий гурт. Взагалі, ну, респект пацанам, по-перше, величезний, тому що мені дуже подобається, наскільки вільно вони це все, знаєш, типу, абсолютно на похуй в хорошому сенсі. Типу, вони просто навалюють все, що відбувається навколо. Єбать пі***в, і Україні от этого лучше.
Та-та-та. Я це називаю нефільтровані думки з передка, знаєш, такі, типу.
Угу. Дуже хороший гурт, насправді.
Там.
Сподіваюся, що рано чи пізно після повномасштабки і як це все завершиться, вони зберуть Олімпійський або хоча б Стереоплазу. Ну, це буде дуже круто. Це прям, знаєш, такий лютий мілітарний двіж.
Угу. Так, ну мені здається, що вони супер якось так, типу, вибухнули, бо, знову ж таки, там в тому ж Харкові можна почути з багатьох тачок
Думаю, було би круто. Так.
со снайперами из 93-й в Бахмуте улицу держали, на нас вагнера наступали, но ни сантиметра родной земли мы не сдали.
Клас. Вони круті.
Так. Скажи, чи змінилося у тебе, ну, можливо, воно таким у тебе і не було до війни, це, знаєш, така, типу, тема на загал. Я просто за собою спостерігав, що до повномасштабки існувала така, ну, наприклад, якщо ти слухаєш реп, то у реперів прийнято, що це круто, тачки, бабки, тьолки і так далі. Ну, і я теж, типу, як дотична до репу людина, до цієї музики і до цієї культури, теж якби частково вівся на це. От, ну, звичайно, я був репером, який, типу, їздить на метро і там, типу, і як Емінем пише якісь заметочки. От. Але я за собою помітив, що з настанням, власне, повномасштабки для мене флекс абсолютно помінявся. І Типу, для мене крутіше і ознака крутості є це роз' ***ний фронтовий корч, який приїхав, знаєш, ніж якась дорога і вилизана тачка.
Угу.
Що ти про це думаєш? Чи було так у тебе, чи не було?
Слухай, ну я ніколи не був прибічником цього флекса.
Угу.
Флекс, флекс, оце вся хуйня. Стріляю на блоки з пацанами. Ти ж не стріляєш, насправді, ти про це говориш. У мене ніколи в творчості насправді не було того, чого я не робив в житті.
Угу.
От, або те, що я не бачив навколо, умовно. Як я вже казав, для мене творчість – це дзеркало того, що відбувається. Якісь життєві ситуації, які я проживаю, накопичуються, які я хочу проговорити, висловитися стосовно них.
Угу.
Я беру і висловлююся. А зараз, ну от, наприклад, коли ми їдемо за кордон, я бачу на фестивалях оцих всіх реперів в біжутерії, блядь, з тюлками, які там on the block, on the block with my homies.
Це іноземні репери?
Та, ну та. І воно так крінжово виглядає. Думаю, блядь, чувак, тебе б, сука, на день.
Так.
Просто, щоб ти подивився. Вся би твоя реперськість і гангстерськість просто би, сука, зникла за секунду. Ти би написав: ой, в мене туди чартер не літає. Мені прийдеться добу їхати на поїзді, а в поїзді туалет не біо, а прийдеться зливати, блядь, на шпали. Ну, от такі репери. Ні, мене це ніколи не цікавило, чесно кажучи. У мене от конкретно в цьому випадку система координат майже не змінилася.
Угу. Наскільки добре ти знаєш Схід?
Ну, що таке добре?
Чи бував ти в Харкові, в Донецьку, в Луганську, в Маріку?
Так. В Донецьку, Луганську ні, в Маріку так, в Харкові так.
А скажи, чи є у тебе якісь місця на сході, міста на сході або на півдні, в яких ти або бував, але зараз не можеш з очевидних причин там опинитися, або хотів би побувати, але для того треба випити русню?
Ти маєш на увазі міста, які окуповані зараз? Ну, Марік, хотілося б тіло брата, ну, не тіло, звісно, вже це урна з порохом, з прахом, українською мовою прах буде.
Так, або... Угу.
Коротше, є принцип такий, що дуже хочеться, щоб Марік повернувся, щоб його тіло на рідній землі поховати. Блять, знов тіло, урну, перепрошую, щоб забрати з Колумбарія київського, бо тут не його дім.
Угу.
Його дім був в Маріку, в Широкіно. Хочеться, щоб він додому потрапив, щоб його душа додому потрапила.
Що ти скажеш про Харків?
Був один раз там.
Довго? Чи
Ні, кілька днів це був виступ фестивалю Rap.ua.
на механіці, я думаю.
Да, на механіці.
Угу.
Місто як місто.
Угу.
Велике місто, великі площі, подекуди оцей совєтський величезний двіж будівельний, як і в Києві. От, я не сильно прив'язуюся до міст.
Угу.
Я більше до людей прив'язуюсь. Тому я не можу сказати нічого позитивного, негативного. Прикольний place.
Але люди, ой, міста — це ж і люди також.
Був дуже... Так. І от люди там, я якраз хотів про це сказати, що саме люди там дуже класні. І оця історія, я там був потрапив, вроді протагоніст.
Угу, протагоніста.
Протагоніст потрапив, там різні музичні тусовки були і так далі, і так далі. От це були класні місця.
Добре, дякую тобі за розмову.
Дякую вам, хлопці, що покликали.
Кайфово, що ти завітав до нас. Друзі, ви дивилися і слухали Радіо Хартія, подкаст «Кругова оборона».
Завжди радий.
З вами був OTOY і я, Діма. Любіть Україну, слава Україні!
Бережіть себе. Героям слава.